Розділ 11. Джорджа стурбована. Почувши приглушений гавкіт, пан Ленуар схилив голову набік, наче стривожений пес. Він подивився на дітей, але вони й виду не подали, ніби щось чули. Пан Ленуар ще прислухався, не кажучи ні слова. А тоді схилився над альбомом для малювання Джуліана і почав розглядати замальовки. Діти відчули, що він просто зволікає, аби затриматися у класній кімнаті. У Джуліана з'явилася підозра, що панові Ленуару хтось розповів про гавкіт Тімі, і він прийшов, щоб самому це перевірити. Адже до класної кімнати він завітав уперше. Тімі знову загавкав, ніби здаля. У пана Ленуара побілів кінчик носа. Смоляний і Мерібел переглянулися, бо знали цей сигнал небезпеки. Побілілий кінчик носа завжди віщував бурю. Ви чуєте цей шум? Запитав пан Ленуар, карбуючи кожне слово. Який шум? Ввічливо перепитав Джуліан. Тімі знову загавкав. Не верзіть дурниць! Ось і знов той шум! Вигукнув пан Ленуар. Цієї миті за вікном закричала чайка, яка кружляла у повівах легіту. А, ну це ж чайка. Ми їх часто чуємо. Іноді вони нявчать, як кішки. А вже ж! Сказав, ніби виплюнув слово пан Ленуар. А ще ви скажете, буцім вони гавкають, як собаки.
Можуть, і як собаки, погодився Дік, ніби трохи дивуючись. Зрештою, якщо вони іноді нявчать, як кішки, то чому б їм не гавкать, як собаки? Тімі знов весело загавкав. Пан Ленуар різко розвернувся до дітей, закипівши люттю. Знов нічого не чуєте? Як ви цей шум назвете? Діти старанно похилили голови набік, ніби уважно прислухаючись. Я нічого не чую, сказав Дік. Нічогісінько. Я чую вітер, мовила Енн. А я крики чайки, додав Джуліан, приклавши руку до вуха. А ось грюкнули двері. Може, ви це маєте на увазі? Сказав Смоляний з безневинним виглядом. Вітчим гнівно зиркнув на нього. Він і справді бував дуже неприємним. А це шибки деренчать, мовила Мерібел, бажаючи й свою пайку докласти до спільної справи, хоча й дуже боялася батька, бо добре знала, який він у гніві. Кажу вам, це собака! І ви це чудово знаєте! Рявкнув пан Ленуар, і кінчик його носа став геть білим. Де цей собака? Чий він? Який собака? Насупившись, почав Джуліан, і вид у нього був украй спантеличений. Я тут ніякого пса не бачу. Пан Ленуар люто подивився на хлопця і стиснув кулаки. Було видно, що він залюбки зацідив би йому у вухо. Послухайте, прошипів він. Гарненько послухайте і скажіть мені, чий же це може бути гавкіт, якщо не собачий?
Тепер діти змушені були зробити вигляд, що старанно прислухаються, бо їм стало лячно гніву чоловіка. На щастя, Тіма більше не було чутно. Або він дав щурові втекти, або зараз ласував ним. У будь-якому разі його більше не було чутно. Вибачте, але я справді не чую собачого гавкоту, ображеним тоном мовив нарешті Джуліан. І я теж, сказав Дік, а решта приєдналися до нього, підтвердивши сказане. Пан Ленуар розумів, що цього разу діти кажуть правду, бо й він більше нічого не чув. Коли я упіймаю цього пса, я його отрую, сказав він дуже повільно і чітко. У моєму домі собак не буде. Він повернувся на підборах і швидко вийшов. І дуже вчасно. Бо Джорджа ладна була кинутися у бій, і почалася б справжня бійка. Енн поклала руку на плече Джорджі, аби вона щось не закричала навздогін панові Ленуару. Ти зіпсуєш нам всю гру, прошепотіла Енн. Мовчи, Джорджо. Джорджа прикусила губу. Вона з люті спершу почервоніла, потім зблідла і нарешті тупнула ногою. Та як він сміє? Як він тільки сміє? Вибухнула вона. Стули губи, дурненька, сказав Джуліан. Замить повернеться Блок. Ми маємо удавати, ніби просто вражені химерією пана Ленуара про собаку в домі. Блок ні про що не має здогадуватися, бо він вміє читати по губах.
І тут з'явився Блок, несучи пудинг з безвиразним виглядом. Такого дивного обличчя діти ще не бачили. Його вираз ніколи не змінювався. Як влучно зауважила Енн, це була справжнісінька воскова маска. І як це панові Ленуару залізло в голову, буцім тут гавкає собака, почав Джуліан, і решта впевнено його підтримали. Якщо Блок і справді читав по губах, він би здивувався розмовам про те, є чи нема в домі гавкаючого пса. По всьому діти пішли до кімнати Смоляного і розпочали військову нараду. «Що нам робити з Тімі?» – запитала Джорджа. «Смоляний, чи знає відчим про існування таємного ходу за стінами вершини контрабандистів? Чи може він проникнути туди і знайти собаку? Ти ж знаєш, що Тімі може накинутися на нього?» «Либонь, може», – задумливо мовив хлопець. «Не знаю, чи відомо відчиму про таємні ходи. Тобто знати він може, але, схоже, не орієнтується, де там вхід. Я сам натрапив на вхід випадково».
Продовження буде.